Бройде сходить зі сцени, і на його місце вривається Кременовська, вже як нове обличчя антикультового руху в Україні. Вона відкриває одночасно у 2017 році три сайти. Два з них це вільне слово, де вона є головним редактором, та сайт це ЕПД, де вони зі Святогором, типу займаються дослідженнями. Схема та сама, що й у ФСБшної повії Бройда. Самопроголошена експертність, публікація у вигляді наукових чи юридичних аналізів, ярлик секта як універсальна зброя, лобіювання законів, подібних до російських. Ну, тепер тримайтеся. Поговоримо про те, як ці двоє ФСБшних щурів, Кременовська і Святогор відкрито глузують з українського народу. Вважають нас, як каже Святогор, на людей, тупий біомусор. І думають, що вони ж такі ж геніальні маніпулятори, яких бос дворкін. І ніхто навіть не здогадується перевірити, чим же вони тут займаються і на кого ці пацючари працюють. Пан Святогор на сайті вільне слово пише про себе, що він є адвокат, експерт, патріот. То який же ти, Павло, патріот? Що ти ото так відверто дегуманізуєш всіх, хто живе в нашій країні, і навіть державні органи. Далеко ходити не треба. Подивимося лише декілька останніх публікацій на його сторінці в Фейсбуку, де це падло нашу Україну називає кончена держава в своїх публікаціях на Фейсбуку. Пише Святогор російською мовою. Після того, як глузує з української мови. Що ж ти за патріот, якщо держава в тебе кончена, а людей ти називаєш біомусором, ублюдками і так далі? Цей пост ще й тегає національну поліцію і мінюст України. Знущається у відкриту. Мін'юст він називає бидло охрінєвше. Зверніть увагу на цей його пост. Каже, що крутить у руках металеві кулі, щоб розвивати пальці. Мовляв, це як масаж, але далі швидко він переводить тему з корисного масажу на зручну зброю для самозахисту.